В кінці греблі шумлять верби, що я насадила. Нема того козаченька, що я полюбила. Нема того козаченька, що я полюбила. Ой, немає козаченька, поїхав за Десну. Рости, рости, дівчинонько, на другую весну. Рости, рости, дівчинонько, на другую весну.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. О, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю, та музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє.
Ох і жінка Одарка, завзята, мужня, а чоловік п'яниця. Все шукає щастя дитині своїй Уляні, а чи вдасться їй, Бог його святий знає.
Доню, доню,
Так, мамо.
а де це Прокіп? Невже його знову до міні-маркета потягло?
Та не кричи.
Он же він під лавкою спить. Хай спить, не буди його, бо як не доспить, варнякати буде з перепою.
Катерина була найменшою дочкою, любимицею своєї матері Одарки, та й батько в ній душі не чаяв.
О, головонька моя бідна. Мамо, що мені з цим алкоголіком робити?
Фу, та тільки ж но приснула. Що знову таке?
Та Прокіп гад! Усе одно товче, усе пить да пить. А за що вже топити? Якби я на базарі не стояла, всі б давно з голоду попухли. Який гаспид мене поніс за п'яницю цього? І казала ж вам, мамо, не видавайте мене за цього придурка. А ви мені за дурнем, як принцеса, житимеш. Де мої молоді літа та дівоча краса? Усе випив цей п'янюга, хартіляга. Тьфу!
Ой, треба корвалолчику собі накапати. І чого ти репетуєш, як навіжена? Ну ось послухай мене сюди. Ось недалеко звідси, у Кичеєві. У чоловіка жінка, ох, яка п'яниця була. Світу Божого від тієї горілки не бачила. І намучився ж він з нею сердешний. Та добрі люди посовітували відвести її до знахура у Тетерів. Так той же знахар побожився чоловікові, що та і чарки в рота не візьме, та дав якоїсь заговореної води.
І що? Що, випила вона?
Та, мабуть, би й випила. Думала, що ж то горілка.
І що? Перестала пиячити?
Та, може б, і перестала, та не до горілки їй тоді було. Кричала, що в животі в неї пече, та до вечору і вмерла.
Може, мамо, і мені з Прокопом до знахара поїхати. Буде і мені таке щастя.
Та поїдьте, доню, а вже ж.
Та не треба його нікуди вести. Ви що, з глузду з'їхали?
Чую, чую, відьми, як мене вбити хочете. От я вам зараз дам знахаря, кісточок не перелічите.
Ну, чого ти ненормальний кидаєшся? Шуткуємо ми. Чом би й не пошуткувати на честь такого свята? Катеринко, біжи но погуляй.
Якого такого свята? Ану хучіш кажи.
Та хіба ж то не свято, що свати коло хати?
Які свати? Чи ти здуріла, чи мене снилося що?
Сам ти здурів. Поки ти отут спиш, я нашій дочці жениха знайшла.
Ой, треба корвалолчику собі накапати. Ти що, серйозно?
Серйозніше не буває. Я нещасна за п'яницею, то хай хоч дитина у розкоші поживе.
Так то жених достойний? Може ж багатий?
Ой, до самого Києва такого не знайдеш.
Та невже такий важний?
А вже ж, із самої Богданівки.
Ох, з Богданівки це ж добре. Там же ж самі богатирі хлопці. І в кожного корови, свині, а порося ти не злічиш, пальців на руках не вистачить. А зелених гектарів ого-го! Та котрий же ж з цих хлопців?
Ой, не вгадаєш. Найгладкіший, найдобріший, найбагатший.
Ото завела, та кажи вже.
Та Павла Кандзюби син, Стецько.
Ой, треба корвалолчику собі накапати. Ти що, шуткуєш?
Чи ти здуріла?
Самі ви подуріли. Досить вже в старцях жити. Треба в люди виходити. У світське общество.
Яке це світське общество? У того ж Стецька однієї клепки в голові немає. Хтось сказав, в дитинстві з колиски впав, встав, посміхнувся і вже відтоді завжди посміхається.
Ну то й що? Може, й дійсно сміхається, то до п'яти порахувати не може. Та зате ж багатий. Такого хазяйства, як у його батька, ні в кого немає.
Так то ж не його, а його батька.
Після смерті Павла кому все те й лишиться?
Так того ж кондзюбу ж палкою не доб'єш. Коли ще то буде?
Пусте. За таким сином, як Стецько, він довго не проживе.
Ну то добре. А чи захоче ж наша Ульяна за нього піти?
Захоче. За таким багачем, як царівна житиме. Може, навіть бізнес свій відкрити. От то й ми заживемо. Треба вечерю готувати. На вечір свати прийдуть. Мамо, ставте кріп. А ти, Прокопе, йди у міні-маркет за горілкою.
Я як стріла, ой горілки накуплю, сам нап'юся і сватів напою.
Треба ж Уляну попередити.
Ой, лиха година. Що опозорить мене перед інтелігентними людьми.
Треба прибратися та Уляну умовити, щоб не брикалася. Уляно, доню, ходи но сюди.
Уляна, стій! Мені треба тобі дещо сказати.
Катеринко, давай потім, мене мама кличе, добре? А то мама кликала.
Так, голубко моя, а що це ти там робиш?
Ой, ти рушник закінчую вишивати. А що?
Закінчуй, закінчуй, бо скоро вже свати прийдуть.
Які ще свати, мамо?
Годі в дівках бігати. Заміж пора.
Та як це так, мамо?
Йди вбирайся в празникове. Вони скоро прийдуть.
Не піду я ні за кого, тільки за Олексія піду.
За якого ще Олексія? Це за отого нікчемного студента-практиканта, який у школі працює.
Його.
Боже, дитина моя! Тільки через мій труп!
Мамо, але ж ми кохаємо один одного.
То ненадовго. Покохаєте, покохаєте, а як їсти захочете, то й перекохаєте.
Та що ж ви таке кажете? З милим я й черствому сухареві буду рада.
Ой, та не кажи дурниць. Слухай но сюди. У мене для тебе є гарний жених. Знаєш, Павла Кандзюбу з Богданівки.
Отого старого і лисого, мамо.
Та ні, ні, сина його, Стецька.
Ще краще. Мамо, та він же зовсім дурний.
Це ще краще. Дурний та багатий.
Мамо, з нього навіть малі діти сміються, коли він по вулиці йде, а ви мене заміж за нього віддати хочете.
Боже, не мороч мені голови. Йди но вбирайся та вчись колупати піч. Та щоб ти знала, немає лучшого щастя, як за дурним жити. Він не п'є, не б'є, а тільки посміхається. Ну красота ж!
Я сказала, не піду. Та що ж ви коїте, мамо?
І от що ти знову накоїла? Куди ти горе луковоє побігло?
Треба ж було обережніше. Ти ж знаєш, яка Уляна в нас ніжна.
Ой, то нічого, до вечора вона повернеться.
Точно?
Точно!
Точно, точно.
Точно, точно! А як не вернеться, шкуру здеру. Ходімо вечерю готувати.
А ти вареники вже наліпила?
Ой, та наліпила я.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, милий мій, а я твоя, і вже зійшла вечірня я зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
Червона ружа ще не зів'яла, вона не думала зів'ять. Наша любов ще не пропала, вона повернеться назад. Наша любов ще не пропала, вона повернеться назад. Візьму я ленту вольна траву, хай нею вітер повіва. Набігла личком чорні брови, моїй любові вже нема. Набігла личком чорні брови, моїй любові вже нема.
Всі парубки знають, що ці дівчата найгарніші на все село.
Та яке кохання, дівчат! Про заміжність взагалі мовчу. Я днями над книжками. Батько нещодавно нові з міста привіз. Так що мені навіть немає кого парубків розглядати.
Милашка дівка розкішна, дочка вдівця сільського голови. Жодним хлопцем не ходила, скільки б разів не кликали.
Що ж ти таке мелиш? Як же можна не кохати? Це ж таке чарівне відчуття, яке приносить радість. Он як мене Микола любить.
Віра дочка з хазяйновитої багатодітної сім'ї. Ніколи зла нікому не вчинила. Сяє, мов промінчик сонця.
Твій Микола та пияка він майбутній. Толку з нього ніякого не буде.
Де ти таке казати можеш? Нас все гаразд буде. Чи ти мені заздриш?
Та було б чому заздрити.
Та досить лаятись, набридли. Де ж наша Улянонька? Вона ці всі дні так переживає.
Рада милосердна та роботяща дівчина звичайної сім'ї. Батько з матір'ю постійно працюють, тому дівчина переймає на себе всю роботу по дому. Не було б такого разу, щоб вона відмовила допомогти. Тільки ніхто так і не підібрав ключик до її серця.
Через Олексія?
Ну, звісно, знаючи її матір, її відносини, вона точно не зрадіє.
Бідна Улянка, де ж вона зараз?
Не хвилюйся, гаразд все буде.
Ой, Ой, лишенько. Ой, лишенько, жити не хочу.
Боже, прошу нашу, що сталося?
А ти казала, все гаразд буде.
Так, ми тобі поможемо, обіцяємо.
Та з чим ви мені допоможете? Ой, мама, ой, мама мене заміж віддати хоче. Сьогодні свататись прийдуть.
То це ж непогано. Ти ж хотіла з Олексієм побратись.
Та який там Олексій? Вона мене, як його, за Стецька віддати хоче.
За того пришелепкуватого?
Треба вигадати щось. Ми не можемо нашу Уляненьку за якусь нікчему віддати.
А мама каже, що з ним я буду як у Бога за пазухою.
Та мало що вона каже.
Милашко.
Що, хіба не так? Куди ж їй за Стецька йти? Він же ж їй життя зіпсує.
Ой. Що ж мені робити?
Я придумала.
Кажи вже!
Кажи вже. Ульяна піде додому, буде готуватися. А ми збігаємо по Олексія. І поки тебе Стецько сватать буде, ми прибіжимо і все зірвемо. І вже точно зробимо так, щоб Олексій тебе засватав.
А як не вийде нічого? А як це все дарма?
Не хвилюйся, гаразд все буде.
Дякую вам, дівчатка, ви в мене найкращі.
А ми до Олексія ходімо.
Де ж ця дівка клята? Гості ж скоро прийдуть.
Та вона ж до подружок своїх побігла. Чого ти завелася так?
Ой, ой, а як вона зробила з собою що?
Фу, дурна ж твоя голова.
Ой, мамо. Ви накрийте на стіл, а я шукати її піду.
Ходи вже.
Тебе ж здоров'я, кума.
І тобі привіт.
Ти хрещеницю свою не бачила?
Бачила, бігла кудись, заплакана, навіть говорити не стала.
От дівка, вся в батька свого алкоголіка.
Ой, чую, чую свою рідненьку. Ба!
Чого ж ти чого лякаєш?
Здравствуйте, кума Марічка.
Здравствуйте.
Ти що вже, падлюка, пив?
Не пив, а похмелявся, ти не путай, жінко.
Трясся твоїй матері, щоб ти повилазило.
Та чого ти?
Та що ви показилися? У вас дочка зникла, а ви чим займаєтесь?
А он і вона. Ходи сюди, горе моє.
Добрий день, хрещена.
Добрий день, моя люба.
Ти де була?
До подружок своїх ходила.
А не до Олексія свого бігала?
Та заспокойся вже, Одарку.
Пельку стули.
Мамонько, голубонька, чесно, чесно, в подружок була. Ну правда ж, правда.
Та де ж ви вештаєтесь? Гості ж скоро будуть. Я вже їсти хочу.
Ану хутко до хати. І бігом. Бігом, щоб не каплі.
Ну і жорстока ти.
Тебе ще для повного щастя не вистачало. Я й так вся на нервах.
Куди ж ти дочку не по коханню заміж віддаєш?
Та я ж все для неї, щоб вона в злиднях не жила.
То ти ж знаєш, вона його не покохає, а Олексій хороший парубок, роботящий.
Що вам усім стіпило? Олексій да Олексій. Все, задовбала вже.
От дурна жінка.
Уляна вірила своїм подругам і надіялась, що вони все-таки приведуть Олексія і мати відступить. Та пані Одарка була дуже впертою жінкою.
Йдіть, донечки, сховайтесь.
Ото дурні! Щоб то я сміявся? Хіба це смішно? От я з батьком молодим зерном таку. Раз під кондами позирнув, а другий батьки по потилиці. Він так страшика і дав мені. Хе-хе. Батько так оклигався і каже мені: у тебе не всі вдома, треба женити тебе. Я кажу, як це не всі вдома? І мати є, і я, і батько є, і ще писарка в будці спить. А женитись то можна. Люблю на весіллі гуляти. Там кренделі з маком роздаються. Да.
А що ж ти будеш з жінкою робити?
Як що? Напечемо краю з маком будемо їсти. Я спав би їх, гуляв би їх, все життя їх їв би.
Ну то а як жінка не напече?
То я й пику не вів. Батько казав, зараз не можна, а після весілля можна, ще й офіційно.
О, вже і сватеньки прийшли, любенькі наші. І Стецько, зятьок любимий.
Добрий вечір вашій хаті. Ми з землі дальньої. Може, чули? З Франції.
Видно, то москаль, бреше не моргне.
А що ж то за земля? Чи дешева там горілка?
Та там колодязь з
Оце так.
Наш сокіл Стецько почув, що в вашому селі є молода куниця, прекрасна дівиця, та й хоче й засватати.
От бреше, от бреше, ну хай уже.
Мовчи, телепень, це звичай такий. На який ви нам ответ дасте?
Ой, дорогенькі мої, любенькі мої, я згодна. Тільки от Уляся наша плаче та брикається, не розуміє, яке їй щастя з Богданівки прийшло. Уляно, ану хутко пічку лупати. Не брикайся, інтелігентні люди до нас прийшли.
Що хтось мою кохану засватати хоче.
Коханий!
А я знала, що так буде.
Ану хутко відійди від нього.
Мамо, не чіпай її!
Ану, циць!
Оце так кіно!
Я сказала Уляно, хутко пішла і взяла рушника. Сватів в'язати й Стецька. Бігом!
Ой, Не треба корвалолчику собі накапати.
Я сказала бігом!
Іди вже, Улясю, та неси ж рушники, нема вже куди діватися. А ти, Олексію, допоможи їй, та проси ж не брикатися.
Іди, моя кохана.
Не ось такої ти щастя бажаєш своїй дочці, кума.
Ви знаєте, вони кохають одну з Олексієм.
Та вона щаслива з Олексієм буде. А з тим, як він, Стецьком, хіба щастя здобудеш?
Кохають! Ну тоді перекохають. Голови мені не морочте.
Гей, Стецько, а чи ж тебе у військо не взяли?
Та мені дали повістку. І та я пішов з батьком і каже мені, ану порахуй пальці на руках. Я щось рахую, рахую, щось не сходиться. Дивися, з одним пальцем ти нічого не зробиш. А отак, о, о, о.
То дурний. Оце так да.
Спасибі вам, мамо. Вчили батька пити, ой, чи той спати. Спасибі вам, мама, що чоловічку гуляти, ой, чи той косу плести.
Тепер ти навіки моя.
Ой! Ой, що це?
Тебе не залишу.
Ой, що це таке?
Ну чого ви вийде, як вовк на місяці? Гарбуз, що повилазило?
Ой, каламура, обдурили, каламура!
Вставайте, мамо, вставайте. Ні, не обдурили. Мені дісталася хустка, йому гарбуз. Благословіть, мамо.
Та заспокойся вже, кума, благослови ж ти дітей.
Ой, а як же мої свині? А корови? Ой, а телята? А золоті мої зелені?
Гектари!
Та що ви вийте, як вовк на місяці? По морді його.
Ей, Стецько, тебе що, давно по морді били?
Да.
А ну відійди від нього, нещастя!
Та благослови вже, Одарко, бо чарку випити хочеться.
А в мене в животі бурчить.
У мене теж.
Доню, та благослови ж ти вже дітей.
Та благословіть вже.
Не цурайтесь.
Ой, все, все, все. Немає в мене до вас ні сил, ні здоров'я. Все, здаюсь. Благословляю вас, дітки. Як любитеся, то живіть. І марне Бога не гнівіть. Амінь. Сідаймо ж до столу. Сідай, Стецько, й ти з нами.
Не дочекався, що я з вами за одним столом сидів би. Ось що скажу вам усім. Мати, іскажися, батько, подавися. Сват, утопися, а ти, Уляно, то по світу йди.
Та йди вже звідси.
Йди, йди, багатій до своїх поросят.
Ну й піду.
Йди.
Ну й піду.
Здравствуй, князь з княгинею, молодою господинею.
Любітесь, пийте і гуляйте, і чоловічество приумножайте. І ось наш пароль. Здоров'я всій компанії.
Здоров'я всій компанії чесної.
Ой, заграйте, музиченьки, ой, заграйте, заграйте, і за мою дівчиноньку, ай, лиш не забувайте, за мою дівчиноньку, ай, лиш не забувайте, така та є дівчинонька, ой, як гусонька біла, та коли м'я цілувала, ой, мало м'я не з'їла, та коли м'я цілувала, ой, мало м'я не з'їла. Ой, ти хлопче молоденький, ай, не стій під явором, люби, люби дівчиноньку, ай, тільки не так скоро. Люби, люби дівчиноньку, ай, тільки не так скоро. Як на квітку дощик паде, ой, та позеленіє, як ти бабу поганяєш, ой, та помолодіє. Як ти бабу поганяєш, ой, та помолодіє.
Ой, давай, Марійко, грати, ой, давай, давай грати, як не підеш, піде друга, й будеш жалувати, як не підеш, піде друга, й будеш жалувати. Ішли в лісу з полонини, ай, барани хороші, доти люблять мене дівки, ай, доки маю гроші, доти люблять мене дівки, ай, доки маю гроші.
Кохання є невід'ємною частиною нашого життя. Любіть та розумійте своїх близьких. Адже щастя – це коли тебе розуміють. Велике щастя – коли тебе кохають. Справжнє щастя – це коли кохаєш ти.
Якби мені повернуло, та й на молоді літа. Ой, заграйте, музиченьки, ой, заграйте, заграйте, за мою дівчиноньку, ай, лиш не забувайте, за мою дівчиноньку, ай, лиш не забувайте.